Люблінська унія, або як українці змінили прописку з литовської на польську. Давайте розбиратись разом. Люблінська унія, яка увійшла в історію людства, історію Польщі, Литви та України. Що ж це було за явище? Давайте з вами з'ясуємо. Люблінська унія, яка була зумовлена наступними чинниками, які, в принципі, нам всі були вже знайомі, тому що в 14-15 столітті вони вже формувалися під час Кревської або Городельської унії. Також ми знаємо про загрозу з боку Московського князівства та Кримського ханства. Також вже були династичні зв'язки між Литвою і Польщею. Тому, звісно, що і прагнення української шляхти якось зрівнятися в правах, звісно, що нам вже, в принципі, зрозумілі. Тому, в принципі, ідея об'єднання Литви і Польщі завжди була вже на поверхні. І в січні 1569 року, знекровлена Лівонською війною з Московією, Литва змушена піти на участь у спільному польсько-литовському сеймі, який мав, знову ж таки, утвердити остаточне рішення про включення Литовської держави до складу Польщі. Люблінський сейм тривав протягом першої половини року, і тільки 1 липня 1569 року акт був підписаний. За Люблінською унією Польське королівство та Велике князівство Литовське об'єднуються в єдину федеративну державу – Річ Посполиту. Буквально це республіка з виборним королем, загальним сеймом і сенатом, єдиною зовнішньою політикою. Литовська, українська та польська шляхта зрівняються в правах і набувають права володіння маєтками на всій території Речі Посполитої. Також ліквідуються митні кордони, вводиться єдина грошова одиниця, і Велике князівство Литовське, як і Польське королівство, залишаються самостійним політичним організмом зі своєю вищою адміністрацією, власною скарбницею, військом чи судово-правовою системою. Знову ж таки, платою за державну суверенність, що вдалося зберегти знесиленому Великому князівству Литовському, стали українські землі, які переходили під юрисдикцію, звісно, що польської корони. Українські землі у складі Польщі увійшли до 6 нових воєводств: Руського з центром у Львові, Белзького, Волинського з центром у Луцьку, Київського, Подільського з центром у Кам'янці і Брацлавському в центрі з Брацлавом. Люблінська унія була важливою історичною подією, яка мала, знову ж таки, і суперечливі наслідки для долі нашої держави. Негативні – це, перш за все, посилення польської експансії на українські землі, наступ католицизму, полонізація або ополячення української знаті, ну і, звісно, що покріпачення селян, що було остаточно затверджено Литовським статутом 1588 року, який вводив 20-річний термін, знову ж таки, Ув'язнення, по суті, покріпачення селян-втікачів, які могли розпоряджатися їх життям подалі. До позитивних наслідків унії ми можемо з вами віднести це і зближення українських земель із західноєвропейською культурою, так як через Польщу до України потрапили, наприклад, ідеї відродження, реформації та контрреформації. Поширювалася також західноєвропейська система освіти. Українці починають навчатися в європейських університетах, прилучаються там до тих західноєвропейських наукових, художніх ідей, збагачують ними свою рідну власну культуру. Могутнє також було піднесення культурно-просвітницького руху, який сприяв зародженню і розвитку української національної свідомості. Ну і знову ж таки, за відсутності держави культура залишалася єдиною сферою, у якій українці могли захистити свою самобутність. Ось такою і була ота сама Люблінська унія. І отак українці змінили свою прописку.